Привіт нам всім. А, так, іду, іду на нову пошту. Взагалі хотіла, перш за все, ви на каналі Життя нутріціолога, з вами нутриціолог Каленська Ірина. І сьогодні цілий день працювала, зараз вже п'ята година вечора. Е, в мене було дві нові лекції по моєму навчанню. Також я записала дуже багато відео нових, зробила пост в Інстаграм, відео в Тік ток, в Ютуб, були консультації з моїми дівчатами. А, <clears throat> якось дуже багато працювала, приготувала суп курячий, вже не знімала відео, тому що постійно телефон зайнятий. Знаєте, я коли навчаюся, я е, в навушниках навчаюся і роблю щось, і слухаю. І так само я ж все на телефоні роблю, і коли мені потрібно, наприклад, зняти відео, то це означає, що я не можу пройти навчання. А я вже десь, певно, з тижня два не слухала ніякі лекції, такі наукові, скажімо так, для, для мене. Дивіться, який гарний краєвид, зараз покажу. Так, покажу. Да, бачите? Дуже люблю це поєднання кольорів, рожевий і е, голубий. І е, потім там приготу... попилососила, е, помила посуд, е, випрала все, е, сина нагодувала, поклала сина спати. Тут прийшов чоловік, типу каже, хочу їсти, кави, сіла з ним, поки поговорити. Бац, і рубанули світло. Йосип на кобилі. А я зібралася записувати вам влог і розповідати різні цікаві історії свого життя. І виходить, що в хаті вже темно, записати я вже нічого не можу. Точніше можу, але буде темно, якість не така. Тому вийшла зараз на вулицю, піду заберу е, доставочку, посилки. В мене там нові, нова серія о, доглядової косметики від українського виробника. Я ще не, не пам'ятаю, як називається. Це косметолог моя, до якої я ходжу, порадила. Вона користується або цією серією, або Medic вісім. Про Medic вісім багато хто знає, багато хто чув. Це британська натуральна косметика, яка робить акцент на вітаміні С і ретинолі, вітаміні А. І там просто всі хвалять безкінечно Medic вісім, тому що світла нема, генератори Працюють. Всі хвалять Медик вісім. Е, особливо у кого акне, проблемні шкіри, вони дуже гарно працюють з акне. Якщо в поєднанні з харчуванням взагалі е, обличчя як яєчко стає. Ну і якось, і вона сказала, що в цьому українському бренді, я не пам'ятаю, як він називається, якийсь там Кейр щось, е, такий самий склад, як у Medic вісім, іноді навіть краще, тільки плюс до всього вони дешевші. Тобто, якщо у Medic вісім нічний крем буде коштувати чотири тисячі гривень, то у цього українського виробника буде коштувати крем, ну, десь, може, тисячу з чимось гривень. Я замовила собі умивалку і крем е, денний і нічний. Буду дивитися, що буде виходити. Я взагалі просто якась маньячка на доглядову косметику. Я скоро на хліб буду мазати свої креми, і мій чоловік кожен раз, коли, е, коли там чистить зуби чи щось намагається взяти з полиці, в нього все випадає, він каже, скільки це буде ще продовжатися? Каже, скільки тобі ще потрібно, щоб ти заспокоїлась? Це ніколи не закінчиться. Я дівчинка. Так, прийшла темрява, але знімаю вам розпаковку. Так, що в мене тут прийшло? Це мої коктейлі. Це замість перекусу. Вітамінно-мінеральний комплекс. Шикарні вітаміни. Просто я про вітаміни е, проходила навчання у Олександра Коляди. Я вам про це вже, <laughs> певно, триста разів розповідала, але це шикарні вітаміни. Тут вітаміни, мінерали плюс омега три жирні кислоти, плюс астаксантин. Оцей комплекс пропиваєте, ви себе і краще будете почувати, він заповнить певні дефіцити, і ви а, можете взагалі навіть цього не зрозуміти, але захворювання, навіть ковід, проходять набагато легше за рахунок компенсації тих вітамінів і мінералів, про які ви навіть не підозрюєте. Замовити можна у мене в інстаграмі або пишіть тут. Так, що в мене ще? Ще один такий полуничний коктейльчик замість перекусу. О, і парфюми. Парфюми. Раз парфюм і два парфюм. Вони просто по знижці, тому я їх замовила. Не знаю ще, як вони пахнуть. Або комусь подарую, або комусь не подарую. Так, а ось кремчики, про які я говорила. Great Care Intensive Formula. Ще не дивилась, що тут.
Так. Ого, та тут багато всього. Ну, зразу хочу сказати, що ціни я не знаю, тому що мені зробили знижку. Ой, Вікторія, дякую. Дивіться, який подаруночок, милко. Милко в подарунок, мандаринка, милко ручної роботи до Нового року. Дякую, дуже приємно моєму синові. Дуже подобається такі милка, він любить мити ручки, стоїть і сам миє ручки. Так, що в мене тут є? Дивимось разом з вами. Тут стоїть в мене відро. Там ікона, свята вечеря. Тут в мене відро для е, миття підлоги. Тут в мене квіти. Ще досі, до речі, стоять квіти, які мені подарував чоловік. Я про них вам знімала відео. Знаєте, у нас в дитинстві дівчата казали, якщо квіти стоять довго, це означає, що подаровані з любов'ю. Я себе теж так тішу. Так, що в мене тут? Cure Skin. Називається Cure Skin. З пробіотик. Так, це вмиваючий гель з пробіотиком. Що це означає? Що тут є бактерії, корисні бактерії, які е, живуть у нас на шкірі обличчі, і ми їх будемо туди підсилювати, під, підсаджувати, скажімо так. Так, це універсальний очищуючий гель з пробіотиками. Ви чули знову мого чоловіка цим носом? Моя лапочка. Так, забезпечує максимальну чистоту та здоровий мікробіом шкіри, запобігаючи появі сухості. Так, це мені підходить. Склад читати не буду, тому що я не компетентна в складах е, такої косметики. Я колись прочитала книгу п'ятдесят б'юті-міфів від Тіни Медер, і вона розповідала, що це безглуздо читати склад людям, які в цьому не розуміються. Тому що навіть е, кожен компонент в тій кількості, в якій покладений, може так чи інакше впливати на шкіру. Так, потім це якийсь абсолютний біо, якийсь крем. Не знаю, що за крем. Крем Абсолют. Бі... Біоміметичний. Потрібно ще навчитись читати. Біоміметичний крем містить інгредієнти, ідентичні компонентам шкіри, та підтримує природній організм і відновлення. Крем діє відразу в декількох напрямках, інтенсивно відновлює та заспокоює шкіру, зволожує та запускає процес регенерації клітин. Завдяки гідролізованим, тут, бачите, тут завдяки гідрогелізованим протеїнам дріжджів, а я би А я використовую термін гідрогенізації. В моєму ем, випадку, якщо ми говоримо про харчування, то гідрогенізація – це погано, це про жири, трансжири, як утворюються. А тут е, гідролі... гідролізованим протеїном дріжджів, що містять амінокислоти, ферменти. В общем, у мене вже очі болять. Тільки я так і не зрозуміла, це, як мій казав тато, до борщу чи після, це на ніч чи на день. Буду питати. Так, потім ще щось. Це ще якась певна умивалка, пробіотична есенція. А, це тонік. Теж пробіотична есенція, тонер. Буду змазувати тон, тоніком. До речі, прикол в тому, що я постійно забуваю придбати е, ці кругленькі штучки. Як вони називаються? Спонжики. У мене немає вдома спонжиків, потрібно буде придбати. А, ще якийсь гель. Merry Christmas. А, гель для душу. Це, певно, якийсь подарунок, бо я його не замовляла. Зволожуючий гель для душу. Понюхаю зараз. Пахне натурально, приємно. Такий легкий-легкий аромат. Ну, дякую. Ось такі кремчики. І ще в мене є такий патч. А зараз покажу патчі. Ось у мене ще патчі є. А, прикольні, мені подобається. Ними потрібно видавлювати, тако малювати. Я вже в якомусь влозі показувала. Ось така зараз нова лінійка в мене косметики. Патчі в мене зберігаються в холодильнику, який я відкрила, і він так неприємно пахне. Мені здається, що там щось вмерло. З цим постійним відключенням світла, можливо, і так потрібно буде знімати влоги, як я прибираю холодильник. Так що підписуйтесь на мій канал, пишіть, будь ласка, свої коментарі, мені дуже це приємно. Ось такий коротенький сьогодні вложик вийшов, тому далі буде.